Друзі, всім величезний привіт! Щоденно більшість українських родин стикається з питанням відсутності електроенергії на своїх кухнях. Це нас організовує і змушує стратегічно відноситись до планування приготування їжі. Тому готуємо запечене м'ясо, домашню буженину. 1,5 години вашого часу, смакує в холодному вигляді та зберігається тривалий час протягом тижня. Сьогодні інгредієнтів мінімум. Перше і основне – це чудовий шматок 2-кілограмової свиної шиї, сіль та мелений перець. Починаємо процес підготовки м'яса перед запіканням. Нам треба буде його посолити і поперчити. В мене, як я казав раніше, шматок 2 кілограми. Я його розріжу навпіл. Ви можете цього не робити. Чому я розрізаю? Тому що всі ми полюбляємо запечену смачну скоринку на буженині. І коли великий шматок, то її не так багато, як хотілося би. А коли ми розріжемо навпіл, цієї скоринки смачної буде набагато більше. Розрізане м'ясо відставляю в сторону, беру велику миску, беру один шматок м'яса і тепер буду солити і перчити. Тепер беру мелений перчик і гарно засипаю все перцем, не жалкуючи його. Так. Перший шматок готовий. Ось так вона виглядає в сирому вигляді. Беремо другий шматок м'яса і так само солимо і перчимо його. Посолили. Тепер засипаємо меленим перчиком. Ось так виглядає м'ясо після того, як ми його посолили і поперчили. Воно повністю готове до запікання. Духовка гріється, беремо фольгу і завертаємо в неї м'ясо. Так само завертаю в фольгу і другий шматок м'яса. Духова шафа нагрілась, м'ясо ми підготували. Беру металевий противень. М'ясо буду запікати при температурі 200 градусів орієнтовно годину 15 хвилин.
Друзі, м'ясо готувалось годину 20 хвилин, воно повністю готове. Трішки сік витік з одного шматочка, нічого страшного немає в цьому. Зараз розрізаю фольгу і дістаю м'ясо. Дістаю. Друзі, м'ясо повністю готове, воно дуже ароматне, від кожного проколу вилки сік з нього прямо витікає. Що стосується маринаду, чому він такий простий? І для мене це ідеальний маринад саме для буженини. Якщо вона буде фарширована часником чи якимись більш ароматними спеціями, то просто зранку її не поїсиш і в офісі такий бутерброд теж не відкриєш. Вони дуже ароматні. Домашнє запечене м'ясо найбільше смакує, коли їсиш його руками, тому я так і роблю. Дуже соковите. Дуже смачно. Не дивлячись на те, що ми насипали зверху багато перцю, він додає легкий пікантний присмак і не більше. Тому готуйте, смакуйте, підписуйтесь на наш канал, залишайте свої коментарі, вони для нас дуже важливі і цікаві. Ставте свої вподобайки. До зустрічі!